Вітаю, вітаю, друзі. Настав час коротко і просто пояснити, чому Україна, добувшися незалежності, е, живе в такому гівні і практично щезає, е, бо економіка вся її розікрадена, знищена, населення половину втекло, і, і всі розуміють, що, звичайно, що це війна далася в знаки, але не тільки, на жаль, війна. Е, якщо, якби ми до війни тридцять років займалися своєю країною, якби у нас не було системи олігархо-бандитського владу-, владарювання під назвою олігархопаханат, то не було б жодної війни, і ми б жили і, і, і стали, я думаю, за десять років незалежності найбагатшою країною світу, не тільки Європи, завдяки нашим корисним копалинам і так далі, тому подібне. <clears throat> Так от, дивіться, що трапилось. Ми здобули незалежність, розвалився Радянський Союз, і кожна країна постсоціалістична стала розвиватися, ну, як, як кому вдалося. Ну, наприклад, Прибалтика по одному почала, Польща, ми почали по другому, Рашка по третьому, там Казахстан по четвертому, а в Туркменії взагалі халіфат е, стався. Так от, давайте е, ближче до наших подій, давайте згадаємо. Е, ми е, війшли, відійшли від соціалізму, хоча його не було. Ще пан Ленін е, свого часу у тисяча дев'ятсот двадцять другому році сказав: ми не будемо строить никакой социализм, він нам не нужен. Мы построим государственный капитализм. То есть централізована влада, все належить государству, а, а люди то є раби того государства, які мають на нього працювати. Ну, так, як було в С С С Р, так, як построїли комуністи. Так от, світ знає е, три види капіталізму. Перший капіталізм – то е, звичайний той, що ми маємо в Америці, в Європі, е, який е, Тримається право частної собственності на засоби виробництва, і він е, дає можливість е, окремим людям е, або завдяки крадіжкам, або завдяки е, особистим талантам, не всі ж капіталісти були бандити, е, нажити великі статки і так далі, тому подібне. Але е, другий капіталізм – це був капіталізм Радянського Союзу, державний капіталізм, коли держава стає абсолютним власником всього, а люди стають рабами і бидлом, що ми, що ми мали в Радянському Союзі. Але обидва ці капіталізми, е, вони були, як то кажуть, е, производящі, вони були зацікавлені у великій і, і в збільшенні кількості рабів, які працюють на капіталіста або на державу, і були зацікавлені виробляти якусь продукцію. А ми, на жаль, Україна, потрапили в третю, в третю форму капіталізму. Ну, я його назвав олігархопаханат, або просто бандитизм, бандитський капіталізм. Коли купка, купка буквально тисячна відсотка від населення, купка бандитів, користуючись своїми владними можливостями, прихопила собі всі багатства народу, всі багатства країни, надра, землю, заводи, пароходи і е, почала е, дико наживатися на торгівлі ресурсами. Скажіть, будь ласка, чи потрібно, наприклад, якимось нашим олігархам зараз щось виробляти, наприклад, метал? Навіщо, коли його вивези, вивези <coughs> залізну руду, руду, яка ніц не варта в собівартості добутку в Китай, і, і матимеш мільярди, сотні мільярдів доларів щороку, нічого, в принципі, не виробляючи. І такому капіталізму, як ми бачимо, взагалі не потрібні навіть раби. Цьому капіталізму, цьому олігарха-бандитизму потрібно одне. Е, територія, яку вони будуть грабувати, а такої багатої території, як Україна, ще світ не бачив. Подивіться, там в надрах до вісімсот трильйонів доларів лежить. Ось вони чим і займаються, торгують цим. А населення для них е, не треба. Вони навпаки хочуть нас всіх знищити.
Для того, щоб не було свідків дикого грабунку України і щоб не треба було годувати тих дурних пенсіонерів нещасних і е, людей, бо вони, люди їм не потрібні, їм потрібні е, наші корисні копалини і земля. От і все. Ось третій вид капіталізму, олігархопаханат, то найстрашніша форма капіталізму, яка, яку колись знала людство. Далі буде.